О, так тут тепло. От котел.
Це був цілий обід виключений. Зараз вже в мене цей трьохтарифний счётчик.
Угу, лічильник, да?
Да.
Ага, там стоїть він.
Це автоматика все тут стоїть.
Угу.
Клац, клац, клац. У мене ще й той є і часове реле.
Угу.
Можна поставити, як треба. То.
Угу.
Ну,
Тобто він у вас зараз налаштований як 6 кВт котел, він працює чисто трьохфазно, так?
да.
Оце температура, яку зайшли, це він постійно працює у вас.
Не постійно. Я його виключаю трьохтарифний. У ті дорогі, самі дорожчі, то він виключений.
Да. Виключаєте. І тобто в цей час,
Ночі і середня.
коли дорогий йде тариф, ви його не включаєте, вам цього достатньо тепла, який в домі зберігається до моменту, коли знов дешевший тариф.
Да.
Ну так ви кажете. От таке питання: скільки ви заплатили за опалення от за місяць?
Десь.
Скільки от у вас вийшло?
Ну, воно виходить десь 600 гривень в самий холодний місяць. В самі холодні місяці.
Саме холодне.
В остальні місяці 200 там, то 300.
Це яка у вас площа будинку? Мгм. А, так взагалі десь 200-300 гривень, не більше.
Да.
А в холодний, а яка площа будинку у вас?
80 квадратних метрів.
Тобто на 90 квадратів це. Тобто, ви кажете, краще, працює гарно, і що ви з ним зробили, да?
Проти тих є у нас ось у сусіда, у нього не нагрівається до 80 ніколи, у нього 50.
Теновий?
А в
Тенові?
Да, в колі тут, де ти брав
тенові. А у вас?
Ага.
молоко.
А у вас?
А в мене я можу і поставити і закипити.
Да.
Ясно.
Як поставлю на той, то три квази, тільки котел цей обичний, теновий.
А в нього теж три фази є. Ну, теновий старий, старий.
А, це, і він багато платить, да, електрик? Чи як він платить?
Ну і більше платить і
І холодно, да, в домі?
І менше получає.
протоплює ще й дровами. Я дровами, ось ж у мене дров'яний можна топити.
О. А, і ви не топите взагалі.
А я не топлю, не в мене вистачає.
А навіщо?
Мгм.
Я форточки відкриваю,
Ну да, дійсно класно. Да.
<laughs> Правильно.
випускаю.
А скільки років вже ви вже?
Уже четвертий рік оце, то і довольний даже.
Класно.